Я бачу зараз свій вклад взагалі в ситуацію зараз, дуже важливу, важку ситуацію для України, в тому, що я допомагаю людям бути в ресурсі. Коли українці в ресурсі, вони можуть все.
Так,
Вони дуже сильні. Треба просто знайти цей ресурс. І українці тут, у Англії, вони дуже багато можуть зробити для України.
дуже
Тільки треба встати, піднятися, і тоді це кожна людина може багато чого зробити. Я проводжу медитації, я бачу, і це як глоток повітря, свіжого повітря для людей. Вони приходять, вони стомлені, вони вижаті. І медитація, вона має таку властивість, вона відроджує, і вона допомагає тобі реально зрозуміти, побачити себе з іншої сторони і побачити, який ти можеш бути спокійний, коли ти зосередишся.
наповнює, відчути.